Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі між київським «Динамо» та криворізьким «Кривбасом» два один. Кияни перемагають. Підопічні Олександра Шовковського здобувають дуже важливі три залікові бали. Ось, ну давайте поговоримо взагалі безпосередньо про даний двобій, який проходив у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. чотири два три один, стартова розстановка господарів, київське «Динамо», Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Міхавко, захисники, Вівчаренко, Олександр Тимчик, по флангах Рубчинський, Михайленко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Брагару, Андрій Ярмоленко по флангах та Герреро у нападі, це стартова розстановка киян. Кривбас Юрія Вернидуба, чотири два три один, стартова розстановка, Кліщук, в воротах, Драмбаєв, Романчук, захисники, Бандера, Кузик, по флангах, Вакулка, Бізімана, центральні опорні півзахисники, Максим Луньов, центральний атакувальний півзахисник, Микитишин, Задірака по флангах та Соса у нападі, це стартова розстановка, відповідно, криворізької команди. Ну, а тепер давайте безпосередньо про матч. Київське «Динамо» вже на п'ятій хвилині відкрило рахунок, потужний старт від підопічних Олександра Шовковського. Рубчинський забив гол на п'ятій хвилині. Олександр Тимчик зробив акцентований простріл. Герреро зробив скидку. Ну а Валентин Рубчинський спочатку пробиває з метрів так двадцяти. Його удар спочатку захисники Кривбаса блокують, але м'яч відскакує на Валентина. Ну і Валентин Рубчинський пробиває з другої спроби та забиває Валентин Рубчинський на п'ятій хвилині київське «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського забивають дуже швидкий м'яч, забивають кияни. Знаєте, мої любі друзі, після забитого м'яча київське «Динамо», ну не те, що прям команда Олександра Шовковського заспокоїлась, кияни і далі продовжували більше володіти м'ячем, більше атакувати. Ну і в кінці кінців це все призвело до того, що команда Олександра Шовковського заробила пенальті. Заробила пенальті після кутового Денис Попов наніс акцентований удар, і була гра рукою, мої любі друзі, футболіст Кривбаса зіграв все-таки рукою. Спочатку, до речі, пенальті не призначили, ну потім передивили систему відеоповтору. Да, була гра рукою, да, був пенальті, ну і відповідно його і призначили. Віталій Буяльський на двадцять п'ятій хвилині забиває гол, хоча й воротар вгадав напрямок польоту м'яча, але Віталій Буяльський подвоює перевагу для київської команди. І кияни таким чином подвоюють перевагу і підопічні Олександра Шовковського, ну, відповідно, і почували себе більш комфортно, перевага в два м'ячі, в принципі, кияни гру контролювали. Але ось на сорок п'ятій плюс тридцять хвилині Міхавко зрізає м'яч у власні ворота, у Кривбаса був штрафний. Ідеальна подача, Георгій Бущан виходить із воріт, але м'яч Все-таки не встигає Георгій Бущан. Ось, ну і так виходить, що Міхавко зрізає м'яч власні ворота. Нещасний випадок, ось, кияни пропускають, але в будь-якому випадку цей гол, в принципі, ніяк не повлияв на підопічних Олександра Шовковського. В другому таймі дуже хороший був футбол, атака на атаку. Так, київському «Динамо» легко не було, але все одно було, було таке в мене відчуття, що кияни все-таки гру контролюють. Ну і в кінці кінців кияни довели справу до переможного кінця і здобули дуже важливі три залікові бали. Хочу, мої любі друзі, я поговорити про статистику даного матчу. дев'ять ударів у київського «Динамо», три удари в площину, з них два голи. Тобто хороша реалізація у київського «Динамо». сім ударів у Кривбаса, один удар в площину. шість чотири за кутовими, також перевага у київського «Динамо», п'ятдесят два відсотки володіння у киян, сорок вісім у Кривбаса, п'ятнадцять порушень правил у криворіжців, чотири жовті картки, но кияни дванадцять разів правила порушили і отримали дві жовті картки. Ось два три за офсайдами у Кривбаса, на один офсайд більш. Тобто статистика плюс-мінус рівна, дев'ять сім за ударами, три один за ударами в площину, п'ятдесят два сорок вісім володіння. Тобто, да, кияни переважали Кривбас, але перевага була, в принципі, мінімальна. В принципі, який рахунок, да? І, в принципі, можна сказати, що кияни перемагають абсолютно справедливо, що ось такий рахунок та два один. Кияни, я вважаю, на перемогу підопічні Олександра Шовковського все-таки награли. Ось, але награли ось саме на таку перемогу, на, на таку мінімальну перемогу два один, тому що матч був дуже важкий для київського «Динамо», і Кривбас мені дуже сильно сподобався. І криворізька команда на свій гол абсолютно справедливо награла. Але в цілому я вважаю, що кияни перемагають по ділу, і ось такий рахунок саме як два один, він абсолютно, мої любі друзі, справедливий. Прям абсолютно. Мої любі друзі, кияни перемагають. Дуже активний початок від киян, десь трішки після двох забитих м'ячів, десь трішки кияни, ну, не те, що прямо ініціативу віддали, але десь трішки заспокоїлися, ось. Але в цілому кияни гру контролювали. В цілому кияни гру контролювали, ну і здобули перемогу. До речі, найкращий футболіст цього матчу, знаєте, я беру Валентина Рубчинського, найкращого футболіста цього матчу. Валентин хороший матч провів. Він не забив, плюс зіграв сімдесят дев'ять хвилин, був активний. Не знаю, я саме Валентина Рубчинського беру як найкращого футболіста даного поєдинку. То що ми маємо? Кияни виходять на першу позицію, мої любі друзі. Київське «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського набирають двадцять два бали. І кияни на першій позиції, мої любі друзі.
Кияни на першій, мої любі друзі, позиції. Вдається підопічним Олександра Шовковського здобути свою сьому перемогу. Нуль поразок та одна нічия у киян, шістнадцять забитих м'яча, чотири пропущених, плюс дванадцять різниця забитих та пропущених. Ну і кияни на два бали опереджають Полісся та Олександрію. Кияни опереджають, випереджають своїх опонентів на два залікові бали. Тож кияни на такому хорошому настрої. Нагадаю, що зараз буде пауза на матчі збірних. Чемпіонат України повертається через два тижні. Ну і кияни після восьми турів залишаються лідерами в українській прем'єр-лізі. Кривбас восьмий, три поразки, дві нічі та три перемоги підопічних Юрія Вернидуба, сім забитих м'яча, вісім м'ячів пропущених та мінус один різниці забитих та пропущених у Кривбаса. В принципі, Кривбас доволі таки непогано виглядає. І сьогодні Кривбас, мені ще раз скажу, ну мені сподобалася гра від підопічних Юрія Вернидуба. Все-таки я хочу сказати, що підопічні Юрія Вернидуба дуже хороший матч сьогодні провели. Але кияни, ще раз повторюсь, я вважаю, що на цю перемогу награли. Усіх болівальників київського «Динамо» я би хотів би привітати вашу улюблену команду з перемогою. Кияни на першій позиції. І на матчі збірних кияни на такій мажорній ноті, да? <laughs> Так завершують, да? Ось, восьмий тур, ось, тому якось так, мої любі друзі, всіх болівальників київського «Динамо» вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Ну, болівальники Кривбаса, не впадайте там в депресію, в якусь там паніку. В будь-якому випадку Кривбас сьогодні дуже хороший матч провів, і болівальники Кривбаса, ви можете пишати своєю командою. Навіть незважаючи на те, що кияни перемогли два нуль і гра складалась непростим чином для криворізців, все одно забили гол, і я хочу сказати, моменти були у Кривбаса, щоб рахунок навіть зрівняти. Були перспективні атаки, але в цілому кияни перемагають по ділу. Тож Кривбас восьмий, Динамо Київ перший. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Побажаємо і киянам, і Кривбасу всього самого найкращого, мої любі друзі. Бережіть себе, мої любі друзі. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Динамо Київ два, Кривбас один. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!